Я таки зрозумів, що моя видалена сторінка з Фейсбуку — це є елемент слави, якби.
Але на Фейсбуці я уявляю, як розробники там ржали над цими кацапами перед тим, як от видалити.
Думаю.
Ну, вони ж також люди, вони ж мають розуміти, про що.
Так, так. Ну, в них, в них є право.
Я вам дуже дякую.
Навзаєм. Я...
Дуже приємно було почути ваші вірші. Дійсно, ґрунтовні. Ґрунтовні, сподобалось.
Дякую.
Я думав, ще трошки пішла б сльоза, але ви почали веселі вже плюс-мінус.
Ну, треба закінчувати все-таки на...
На позитиві. На позитиві. І ми інтерв'ю з Максимом закінчимо на позитиві. Дякую вам, заходьте в кадр, щось скажіть українцям, нічого страшного.
Дякую.
Слава Україні! Москва впаде.
Як вас
Амінь.
Героям слава.
звати, де вас?
Мене звати Володимир. Ми перемагаємо, ми переможемо. Москва буде знищена. Наше славне військо е, вижене московського ворога, оцю московську нечисть зі святої української землі.
Треба його виштовхувати, люди чекають на фото, вже йдіть. Все, я вам дуже дякую, приємно, приємно було познайомитися.
Дякую вам. І я вам дякую. Де вас подивитися?
Е, Vados ua канал.